Сьогодні ми знаходимося в місті Долина. Приїхали буквально на пару годин, і я давно хотіла прийти і подивитися на територію міського озера. І воно дійсно дуже привабливе. Є тут пірс, є облагороджена частина території, де є гарні прогулянкові доріжки. І є така дуже природня частина озера, де є спуски з травичкою, там очерет. І взагалі все дуже гарно виглядає, такий дивовижний клаптик природи в самому місті Долина. Саме місто Долина — це місто невеличке, знаходиться в Івано-Франківській області. Воно таке завелике, як Бурштин, Рогатин, Тисмениця, Богородчани. Але озеро таке красиве є не в кожному містечку. Не знаю, можливо, люди тут влітку і плавають, але зараз кінець квітня, вода виглядає такою доволі брудною, але все рівно мальовниче місце. І є, до речі, тут поряд дитяча гарна площадка. Бачу, там дітки граються, радіють. І сцена. Є тут сцена, напевно, коли День міста, концерти якісь тут проводяться. Так що будете в Долині, обов'язково завітайте сюди до озера. Я думаю, що воно вам підніме настрій, покращить ваш настрій. Є тут на що подивитися. Особливо, якщо ви скучили за морем, за великою якоюсь водоймою. От навіть сонечко вийшло. Це моя собакулька. Всім гарного настрою, підписуйтесь на мій канал, залишайтеся з нами, ставте лайк.